Благодать Господа продовжується, і ми продовжуємо в цій благодаті шукати Господа в світлі, в слові, в істині. Продовжуємо читати третє післання апостола Івана і розглядати те, що він звернувся до свого благословенного, улюбленого брата Гая. Після того, як він підтримав його і надихнув нас, говорячи, що ми повинні підтримувати таких співпрацівників і працівників на ниві Господа, щоб і нам бути співпрацівниками в істині. Ми повинні турбуватися про них, дбати і робити все можливе, щоб вони могли, здравствуючи, служити Словом в волі Божій на завершення його задуму. Після цього він переходить до наступної думки. один дев'ять. Третє післання Івана. Читаємо. Я написав дещо церкві, але Диотреф, який любить бути першим в них, не приймає нас. Апостол розповідає про одну людину. Він не називає його братом. І це дивовижно, з одної сторони, з іншої сторони загадково, а з другої важко зрозуміло. Диотреф був одним із керівників церкви, в якій Гай був членом цієї церкви. Ми не знаємо, яку і чи єдину посаду він займав, але ми точно бачимо, що його положення було вище всіх, причому до такої ступені, що церква не могла приймати рішення, окрім як через нього, і не узгодивши з ним будь-яке рішення. Апостол говорить: я написав дещо церкві. Те, що він написав, Диотреф, який займав положення першості в них, не прийняв, не прийняв нас, говорить апостол. Це означає, що він не прийняв те, що апостол Іван написав, не прийняв його авторитет, не прийняв його владу.
Як може бути таке, що людина має таку владу і супротивляється вченню і настанові апостолів? Як тоді виникає запитання, чи може бути так, що в церкві пастором і, скажімо так, ведучим братом, або одним із ведучих, або єдиним, або серед ведучих був вовк в овечій шкірі? Апостол не називає його братом. Це дивно. Якщо б він сказав брат Диотреф, який зазнався там чи ще що-небудь, але ми наставляємо його, нехай він розкається, зупиниться, навернеться. Апостол не підходить таким чином. Він говорить, що цей Диотреф, який першинство в них не приймає нас. Хто він? Він старший, він керівник, він займаючий посаду управління. Але він не названий братом. Скільки сьогодні християнських угрупувань, груп, напрямків, течій керуються подібними людьми? Можна тільки здогадуватися. Якщо там, на початку церкви, така людина уже знаходилася при керівництві, не будучи Господньою людиною, то ви можете уявити, що твориться на сьогодні і хто знаходиться наверху керівництва. В основному це вовки в овечих шкурах, це подібні Диотрефи, це ті, хто мають таку ж його суть і займають таке ж положення. Це сатанинські слуги, які блокують і ув'язнюють святих під своєю деспотичною диотрефською владою і не дають можливості їм приймати істину, істинних робітників і приймати Господа. Апостол говорить, що він не приймав їх. Якщо людина не приймає вчення апостолів, вона займає положення Диотрефа.
Практично тільки той, хто утверджує вчення апостолів, слідує в цьому вченні за ними. Той, хто не приймає вчення апостолів напряму, словом чи писанням, він не являється послідовником Христа і не являється послідовником апостолів або апостольського вчення. Диотреф, сказано, любив бути першим або першинствувати. Він любив це положення, він надійно закріпився в цьому положенні, він робив все для того, щоб це положення не втратити, і навіть звернення апостолів було відкинуто і блоковано, утверджуючи себе. Продовжуємо читати. Тому, якщо я прийду, говорить апостол, я нагадаю про його діла, які він звершує. Це означає, що апостол Іван мав надію зустрітися з ним лицем до лиця і мав надію відвідати цю церкву. І він говорить Гаю: той, який першинствує у вас, і який любить це, і який не приймає нас, він відомий мені. А тому, якщо я прийду, він мав надію це здійснити, я нагадаю йому про його діла, які він звершує. Апостол Іван у владі Христа надіявся прийти в церкву, де був улюблений його брат Гай, і лицем до лиця сказати йому все, що, на що заслуговував цей Диотреф. Його ім'я перекладається Зевсів прислужник. Це язичницьке ім'я. І він не змінив свого імені, коли став християнином. На початку в ранній церкві така традиція, хоча в слові немає такого повеління, було прийнято язичницькі імена замінювати на християнські, тому що язичницькі імена мали значення подібно тому, як оце ім'я, прив'язане до бісів, до якоїсь бісовщини, до якогось зла чи чого-небудь подібного. І тому ті, хто наверталися, вони замінювали своє ім'я, щоб ім'я, яке вони брали, мало інше значення і не нести на собі цей наслідок старого життя і старої природи. Він його не змінив, що означає, що він не приєднався до духа і потоку духа в церкві, а залишив собі так, як хотів. І це показник його природи. Людина, яка утверджує своє старе супроти духа і потоку, являється противною Христу і противною його вченню, вченню апостолів. Апостол говорить: я нагадаю йому все, що він робив, я про діла його нагадаю, я скажу йому. Що він робить? Він розглагольствує проти нас злими словами. Ви можете побачити цього Диотрефа, отакого наглого, напищеного, з таким абсолютно неконтрольованим розглагольствуванням, тобто виливаючим все, що йому взбреде в голову, виливаючим все те, що подобається йому, виливаючи все супротивне в абсолютній свободі, без будь-якого, без будь-якої незручності, без, безпардонно, скажімо так, деспотично, нагло, вперто, возвишено. І він говорив з такого положення злі слова проти апостолів. І я ще раз говорю, але ж він направляючий в церкві. Яким чином він там опинився і яким чином в цій церкві був такий направляючий? Як це сталося? Апостол говорить, він робить це, говорячи проти нас злі слова. І, мало того, не задовільняється цим. І йому цього мало. Нехай картина цієї людини, яка була в церкві, в сфері віруючих, в сфері Божої сім'ї, стане все ще яскравішою. Він кидав злі слова, причому робив це настільки свавільно, настільки безпардонно, безконтрольно, але цього було мало йому. Він, возвеличуючись, Більше того, ішов далі. Він сам не приймав братів, тобто апостоли посилали братів, і брати, які були в єдності, в спільності з апостолами, приходили в церкву, де був Гай, цей улюблений брат. Але він сам не приймає братів, тобто він виштовхував, відкидав і протистояв всім, хто приходили в єдності і спільності з апостолами. І не тільки, а і бажаючих робити це забороняє. Більше того, забороняє так, що виганяє їх, виганяє їх із церкви. Ось останній штрих до цього портрету. Перше, він сам робив все і блокував відвідування тих, хто йшли від апостолів і хто в істині, а ми говорили про це, ніс істину. Він не приймав робітників, що несли істину. Він противився цьому і бажаючим, тому що там були люди, які хотіли приймати і які вважали, що належить приймати робітників Господа, які приходять в спільності з апостолами і з Господом. Він забороняв їх приймати. Це означає, що якщо хтось би захотів прийняти братів, які прийшли в цю місцевість свій дім, нагодувати їх, потурбуватися про них і подбати, він, дізнавшись про це, забороняв їм це робити. А ті, хто переступали, Іоанн говорить, виганяв із церкви. Ось картина. Ось так він вів себе в цій церкві. Ось таким був цей керівник. Що можна сказати? Скільки сьогодні на чолі християнських груп таких диотрефів? Давайте підсумуємо коротко, що апостол говорить про нього, його характеристику і його повадки. Перше, він любить бути першим. Він любить першинствувати. Він любить царювати, возноситись і правити. Це його улюблена справа. Він абсолютно безконтрольно пускає злі слова на тих, хто в спільності з Господом в одному дусі несли істину. Він не приймав братів, які в чині апостолів були єдині з апостолами і які ходили, щоб ця істина була розсіяна і переносили її в кожну місцевість. Він забороняв тим, хто любив Господа і любив братів і приймав їх. І в кінцевому результаті, якщо дізнавався, що хтось приймав тих, кого він забороняв, він виганяв із церкви. Насправді, це лукавий диявол, це син диявола з таким, з такою характеристикою. Що робило його таким? Його природа і його суть, суть його батька. Чому він був таким? Тому що він противився істині. Коли ми дивимося на цю людину, це положення людини, яка противиться істині. І ми можемо сказати, що в тій чи іншій мірі ця характеристика примінима до кожного, хто противиться істині, він буде діяти приблизно за такими параметрами. А чому противився? Тому що утверджував єресь. Він був єретиком, який не признавав істину щодо особистості Христа. Історія говорить про це, історичні дані. І він підтримував гностиків і підтримував ще деякі вчення, супротивні вченню апостолів. І будучи в цьому вченні, ложному вченні, лжевченні, він проявляв всю свою суть того, ким був. Єретик, противний істині, злобний, наглий, деспотичний, свавільний. Якщо можна так сказати двома словами, то основні риси його характеру – це зарозумілість і самозвеличення. Ось як веде себе вовк в овечій шкірі. Зарозумілість і самозвеличення. Ці дві речі блокують весь поток Святого Духа, весь поток, який протікає від, від престолу, щоб Через прийняття істини святі змінювалися, росли і переображувалися. Будучи таким, він погашав все це, блокував і гасив роботу Господа в церкві. Нехай Господь відкриє нам, і нехай ті, хто впізнають свого пастора в цих рисах, в такому положенні, нехай зрозуміють і зададуть собі запитання, за ким вони слідують. Якщо ваш пастор такий, ви слідуєте за дияволом, за вовком у овечій шкірі, а значить, ви розділите долю одну й ту ж з ним, якщо дієте і підтримуєте його. І навіть ті, хто не підтримує, нехай подумають, чи варто їм залишатися під гнітом такого Диотрефа, чи все ж таки шукати тих, хто любить Господа від чистого серця, і мати спільність з ними. Нехай Господь благословить нас не жити бездумно, бути уважними і прислухатись до цього слова, яке викрив-, яке викриває тих, хто не ходить в істині. І, можливо, хтось із нас побачив в собі що-небудь подібне. Нехай глибоко схилиться і паде, щоби знищена була самозвеличеність і зарозумілість. Це не від Господа, це не від Святого Духа. Нехай ніхто із нас не буде таким. І нехай ні в кому із нас не буде цього сатанинського елементу, бо ми Господні. Йому слава, честь і поклоніння. Ми для Нього, для Тебе, Господь. В ім'я Ісуса. Амінь.